На початку я сюди приїхав, мені було дуже страшно, що попав в тюрму. Мені якось було, ну, я не міг, як вам сказати, е, звикнути до цього життя. Після того, як я е, був на свободі, мені там все подобалося.
Я не знав, що відбувається взагалі. Я більше спав, щоб забути це все. Я думав, що це мені сниться якийсь сон. Думав, зараз проснуся і все буде добре.
У мене був друг, який мене с- спонукав на цю думку, як, як за- залізти, взяти чуже. У мене з'явився якийсь адреналін в крові, що, що треба йти. І ми з другом пішли, взяли чужу річ, привели її додому до нього, все. І ми, я за цього більше не думав. Ну, на, на, на наступний ранок приїхали робітники поліції і нас одразу забрали. Ну, я, зна- поначалу я думав, що ладно, все, ну, меня не посадят. Думал, ладно, все будет хорошо, ничего не будет. А потом, когда мы с ним за- залезли и это сделали, ну, я потом уже понял, когда я уже сидел на суде, я уже тогда понял, что все, назад дороги нету, и все, мне уже ничего, ну, уже ничего не сделать, уже придется, ну, Вже придеться сидіти.
Все-таки це компанія, хлопці, і якось ми не зовсім знайшли спільну мову з, з одним з другом мого друга, і зайшла розмова, вони почали розбиратися, і, і так е, сталася драка, ми, ми побилися, і все закінчилося дуже печально. І я оказався тут.
Ніхто ж ніколи не задумався, що можна потрапити в тюрму. Вони ніколи не думали, що це є відповідальність кримінальна.
Дитинство в мене було позитивне. Ну, коли в аквапарки їздили, там, коли на охоту, коли на рибалку, коли просто даже, от, шашлики пожарить, там, ну, на природу сходити, там, по гриби з'їздити. Там. По-різному.
Моє життя було не очень, не очень хорошее. Как э, моя мама никогда не жила с своим мужем, у нас разные отцы. Вот моей сестры ра- отец, и у меня отец, и у моего брата отец. И, ну, и мы типа родные ти- только по маме. И так. Мы жили в двухкомнатной квартире, но мне это не очень нравилось, я не мог себе купить то, что по- могут себе купить другие люди. И я как-то ходил, ну, по улицам, как-то прятался от других людей. М, Боялся, типа, они, что они будут меня как-то гнобить или как-то об- обзывать, типа, ты не можешь себе то взять, то взять. Так, мені було тринадцять років, але я якось вже самостійно питався працювати. Я питався заробляти гроші, щоб прийти додому, показати мамі, який я молодець, я стараюся, питаюся что-то, что-то делать. Так.
У мене були е, два молодших брати, і так, так склалося, що постійно я сидів з ними, я їх, е, ну, був, був для них батьками. Ну, як я приділяв дуже багато їм уваги, і м, з часом мені це надоїло, тому що в мене не було вільного часу. Я не міг нічого е, то, дозволити робити, робити собі те, що мені хотілося. Через то, е, з часом, коли мені це зовсім надоїло, я кажу, так, а, та, мамо, я зараз прийду і все. Мене не було вдома надовго. Я міг взагалі два місяці додому не приходити. Я прийшов, коли батьків немає вдома, взяв там речі, взяв те, що мені потрібно було, і уходив, поки батьки не прийшли, і все. Так. А, і не повертався, ну, напевно, через те, що був все-таки такий острах, що я зараз вернуся, а знову ці крики, знову. Потім погана компанія, алкоголь, і пішло, як по накатаній.
Повага.
Повага.
Е, Якщо хтось е, спілкується, не поважати іншого, не перебивати його.
Давай.
Поважати його думку, да?
Так.
Тобто кожен має е, право на його думку.
Е, Поважати і кож, кожен має на- право на власну думку. Наступне це у нас моє улюблене.
М.
Правила руки.
Один Денис показує, як воно працює. Є така, така справа. Ще далі.
Е, Сьоме я.
Я. Що мається на увазі? Правило я.
Угу.
Даніла.
Тоб- Тобто, ну, не забувати, що ти можеш розповідати не про, про когось, а ще й про себе.
В першу чергу.
Да, тобто, ну, да, в першу чергу тримаються всі.
Так.
Три варіанти: UniCredit, Intesa Sanpaolo і H S B C.
UniCredit і H S B C.
Це остаточна відповідь? Справа в тім, що ти наполовину правильно сказав. Дійсно, UniCredit дійсно італійський банк. А от інше відповідь правильно це.
Мамі. Та я мамі досі не зізнався, вона все сама услышала на суді, коли суддя читав мій виговор.
Я перший час оце вона дзвонила, я навіть трубки не брав. На СІЗО я, я не міг, я не міг від неї трубки взяти це взагалі. Було жах. А потім якось зібрався і вирішив поговорити. Мама, мама плакала, але я їй об'яснив. І думав, я дуже довго після цього дзвінка думав, яка все-таки яка ж реакція, що, що вона думає. Реально переживав, думав, ну як так.
Більше я переживав тоді за батьків, як їм, а не як мені. Їм було дуже тяжко, вони переживали, тому що набагато прийшлося розлучитися з дитиною. Ну, в принципі, так. Батьки приїжджають, до мене недавно приїжджала мама. Були на тривалому побаченні три дні.
Угу.
Подарувала мені подарунок один, там подушку з надписом для мого сина. Там багато чудових слів, які мені сподобались.
Які слова?
Що якщо весь світ даже буде проти мене, то вона мене підтримує в такому плані. То багато там таких цікавих. Подушка була зроблена під замовлення.
І обратно.
Мрія. На даний час моя мрія – це звільнитися і від, відвести батьків на відпочинок, щоб вони відпочили від цього всього. Це, напевно, моя така сама лучша мрія на даний час. Щоб в мене була освіта, щоб в мене була добра робота, дружина на- добра, щоб знайти іменно таку дружину, яку, яка зможе підтримати в подальшому житті, там, сім'я, щоб була нормальна, робота. Та й, в принципі, все.
І буду продовжувати писати, щоб люди слухали мої пісні, щоб я був відомий. Ну, це моя б- м, мрія. Я не знаю. Напевно, я- що вони раді мене бачити, у мене якийсь е, гідність якась піднімається, знаєте, як виходиш на сцену, типу ти як рок-зірка виходиш, тебе всі знають. Так, вони тобі аплодистують, ти поєш, і, ну, ж- дуже сильно.
Так, так як я хочу присвятити своє життя, напевне, більше педагогіці, то пронести свої знання і подарувати їх іншим.
Здорово. Дім. Андрій.
Салам ворам. Мені розказував, ходив на отметку. Постійно мусор направив, казав, щоб запоминати це, ну, бо, каже, в тюрмі це постійно будуть питати.
Число, місяць, рік.
Та не рік, коли, виходить, що це починаються сроки, типа, число, місяць, вся хуйня.
Я пам'ятаю розмову з чоловіком, буквально, знаєте, як зараз, який відбував покарання в шосте, і він говорив, що він після другого разу, коли він там в сукупності пробув в установах біля десяти років, що він вийшов на перехрестя і не знав, як перейти дорогу. Він змінились світофори, навіть вигляд їх зовнішній. Він не розумів, куди йому рухатися, і він відчув, що ті потреби, той досвід, ті знання, які він має зараз, їх не можна застосувати в середовищі. І, звичайно, що більше він перебував в місцях позбавлення волі, то більше бажання в нього було туди повернутися, коли він виходив, бо там він все знає, там він орієнтується, як риба у воді, а за парканом він вже не орієнтується.
Один.
Так, брата я записав на кікбоксинг, тому що я не хотів, щоб він пішов, м, ну, у нього не- щоб у нього не було такого життя, як у мене.
П'ять.
Я хотів для нього всього кращого.
Справа по одному заходу.
Веру двери держи.
Направо. Направо. Идем, не останавливаемся.
Право.
Направо повертаємо.
Ліво.
Пішли.
Все. Там дальше закрыто. Ни столика.